У віночок України заплету я квіти нині. Віночок – це не просто краса, йому підвладні небеса. Про це відомо у нас зроду. Він оберіг народу й роду. Український віночок – це оберіг. Він сплетений у коло з різних квітів та кольорових стрічок. Наша українська дівчинка пропонує нам зробити з вами гарнесенький віночок.
Прошу батьків допомогти дітям у заготовці. Для цього нам потрібно буде вирізати ось таке зелене коло. Також нам потрібний клей, пензлик, чорний фломастер та кольоровий папір. Вирізаємо заготовки. Перша квіточка у нас ромашка білого кольору, друга маки червоні, кульбаби жовтенька, сині волошки і зелені листочки, які ми будемо клеїти по колу. Також нам потрібні стрічки для українського віночка: синя, жовта, зелена, помаранчева та червона. Перше, що ми робимо, це клеїмо наші листочки. Ось так змащуємо клеєм і іншим боком приклеїмо на наш віночок. По колу клеїмо всі листочки.
А тепер будемо з вами клеїти наші квіти. Беремо спочатку ромашку, вона білого кольору, це символ кохання, ніжності та вірності. Другою квіткою ми клеїмо червоний мак, це символ краси і нашої молоді. Отак притискаємо наші квіти до нашого кола у різному порядку. Ніжно-синього кольору – це наші волошки, символ людяності. А яскраво-жовтий колір у нас має кульбаба, вона як наше сонечко.
А тепер ми будемо клеїти наші стрічки. Беремо перший жовтий, наприклад, колір, також промазуємо, але тільки краєчок стрічки і приклеюємо до нашого кола. Далі беремо синій колір, потім беремо помаранчевий, червоний та зелену стрічку.
Ось такий український віночок у нас для дівчинки вийшов.